Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший. Головна проблема це безпека. Це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Что ты сказала? <Слых> Сюды, кит-кит-кит-кит-кит. Да, поможите, будь ласка. Сюды, китю-китюню. Сюды, китю-китюню. Все під контролем. Ні. Може я збрехала? Ти ж сама цього просила. так? <плеслі> <плеслі> І як мені могло так пощастити. Ферес Флідувач.